Говорить Млинів. Доброго дня, шановні радіослухачі. Пропонуємо вашій увазі чергову передачу Млинівського районного радіомовлення. Сьогодні в нашій програмі. Про хід виконання районної програми соціального захисту учасників антитерористичної операції на черговому засіданні колегії Млинівської райдержадміністрації інформувала начальник управління праці та соціального захисту населення Млинівської райдержадміністрації Валентина Лотоцька. До вашої уваги матеріали запису.
Шановний голово, шановні члени колегії, присутні. Бойові дії на сході України, на жаль, продовжуються. І це вже на сьогодні є, і знаємо, є загиблі, є поранені, і змиритися з тим не можна. І наше головне завдання на сьогодні – максимально охопити цих людей соціальними послугами, пільгами, які надає в першу чергу держава. Відповідно до нормативних документів, а саме указу Президента України від вісімнадцятого березня ще п'ятнадцятого року про додаткові заходи щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції та на виконання ряду розпоряджень голови обласної державної адміністрації і від п'ятнадцятого року, і змінами від п'ятнадцятого року, зокрема розпорядження сто десять про було прийнято про програму соціального захисту учасників антитерористичної операції. Зміни до районної нашої програми сто десятого розпорядження прийняті у вісімнадцятому році сьомого березня номер сімдесят п'ять про зміни до районної програми соціального захисту учасників антитерористичної операції, в яких визначені основні завдання про створення реєстру демобілізованих учасників АТО, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету на сході України, забезпечення в першу чергу медичними послугами, їх реабілітацією, надання психологічної підтримки, реалізація всіх соціальних гарантій, сприяння у працевлаштуванні та зайнятості, залучення демобілізованих до суспільно-громадського життя, організація патріотичного виховання молоді тощо. Військовослужбовці, які брали участь у антитерористичній операції, прирівняні на сьогодні до учасників бойових дій, яким передбачено законами понад двадцять різновидних пільг. Основні із пільг я хочу перерахувати, це без, е, сьогодні сімдесятип'ятипроцентна знижка на користування житлово-комунальними послугами. Серед послуг ще безкоштовне санаторно-курортне лікування та проїзд у міському транспорті, Також медичні пільги на медичні послуги, пільги на проїзд і залізницею, і, крім того, право на першочергове отримання житла, щорічна разова допомога до п'ятого травня та інші. Надання статусу учасників бойових дій займається відповідна міжвідомча комісія. Ми вже безпосередньо працюємо з людьми, які вже мають статус. Для того, щоб максимально їх задовольнити, роз'яснити, допомогти, кудись спрямувати, у що людина бажає, в нас прийом необхідних документів і робота з атовцями побудована за принципом єдиного вікна. Організації, надавачі житлово-комунальних послуг надали нам управлінню, де здійснюється прийом, відповідні зразки документів, які повинні заповнити учасники АТО, і ми без їхньої участі відправляємо надавачам в Рівнегаззбут, в РЕМ і відповідно тими послугами, де користуються. Облік демобілізованих учасників АТО ми здійснюємо за допомогою нашого районного військкомату, де обмінюємося списками, вони нам надають саму свіжу інформацію і відповідно працюємо із учасниками антитерористичної операції. На сьогодні на обліку в управлінні праці перебуває триста сімдесят один учасник бойових дій АТО. П'ять учасників АТО отримали посвідчення інваліди війни третьої групи, два учасники АТО другої групи. На сьогоднішній день, на жаль, ми видали такі посвідчення, як член сім'ї загиблого. Користуються ними тринадцять членів сімей, шести загиблих учасників антитерористичної операції та одне посвідчення члену сім'ї померлого учасника АТО. Пільгами скористалися у дві тисячі сімнадцятому році. Це мається на увазі пільги на житлово-комунальні послуги в основному, субсидіями це триста п'ятдесят п'ять учасників бойових дій АТО. Станом на сьогоднішній день охоплено пільгами понад триста сімдесят учасників АТО.
Ви слухаєте Млинівське радіомовлення. В рамках радіопередачі «Юні дарування» до уваги наших радіослухачів сольний концерт учнів Млинівської дитячої музичної школи Домініки та Артема Коваліцьких.
Доброго дня, шановні друзі, викладачі, учні та гості. Сьогодні вашій увазі даруємо сольний концерт Артема та Домініки Коваліцьких, клас викладачів Людмили Котузи та Мирослави Дубравської. Оплески, будь ласка.
Лунає музика примовклим листом, спадає вечір, як німа печаль. То голосом Огінського, то Баха звучить небес міжзоряний рояль. То музика звучить над часом і простором, над муками, над війнами і злом. І наче тьма зникає люте горе, повержене красою і добром. Міхал Огінський, «Полонез», прозвучить у виконанні Домініки та Артема Коваліцьких.
У звучанні чорно-білих клавіш грає тихо музика душі. Ти сьогодні серцем моїм правиш, хоч співаєш не мої вірші. Заграй же моє фортепіано, хай струни голосно звучать, і клавіша за клавішею плавно скоріш мене розвеселять. Пропаде смуток, запанує спокій, душа неначе в небо полетить. І день для мене вже не буде роком, година за годиною пройде, як мить одна. Наступним номером буде «Біля моря вночі» Самуїл Майкапар, а виконає Домініка.
Полька «Дисонанс» Вадима Подвали. Не сумуй так, скрипко, не сумуй тужливо, через твої струни голос промовля. Не рви мою душу плачем жалісливим, болем, що шматує душу скрипаля. До щоки своєї скрипку притулю я, горниться до мене, як мале дитя. Наодинці з нею тихо промовляю, бо як у дитини в скрипки є душа.
Продовження сольного концерту Домініки та Артема Коваліцьких слухайте за тиждень, шістнадцятого липня. На цьому наша передача завершена. У студії працював Віктор Іваськів. На все добре, до нових зустрічей.